Астрологічний прогноз на кінець червня, Третя світова, здуйте щоки. Справа в тому, що Сонце з'єднується з Юпітером, а це означає надувати щоки, шапки закидательські настрої, Київ за три дні, все завоюємо, все захопимо. Так енергія Юпітера проявлялась на початку агресії проти України з боку Російської Федерації. Зараз люди кажуть, що грандіозно зараз почнеться Третя світова війна, і Юпітер – планета масштабності, грандіозності, шапка закидательства, наполеонівських планів. Але нюанс такий, що під кутом дев'яносто градусів блокуючий аспект іде від Сатурна, да, який означає здути щоки поскромніше, поділити на два, а то й на три, зменшити, обмежити, блокувати, не дозволити цим наполеонівським планам реалізуватися в повній мірі. Так, вони реалізуються, але в повній мірі. Бомбили та не добомбили, захоплювали та не дозахопили, значить, декларували та не так сталося, як гадалося. От що означає цей аспект. І друга планета, окрім Сатурна, яка підблоковує наполеонівські плани, це Нептун. Нептун означає щось тайне, секретне, невизначене, закулісні сили. Тож, якщо в вашому житті у вас є зараз наполеонівські плани наприкінці червня, будьте уважні і зверніть увагу, що можуть бути якісь тайні ситуації, яких ви не знаєте, і певні закони, обмеження, правила, які можуть блокувати оці наполеонівські плани. Тож, дійсно, як і прогнозував в своїх прогнозах, в червні найбільш кризовий період літа, але це не настільки масштабна історія, ну, як багато інших історій, які були. Тож, все буде набагато скромніше, ніж зараз, а, значить, очі завидющі, руки загрібущі малюють. Те саме і стосовно Путіна. Зараз він буде знижувати свої апетити щодо України. А, взагалі цей аспект також означає емоційна істерика, бо рак саме емоційний знак зодіака, і тому новолуння, яке відбудеться в середу двадцять п'ятого червня, воно може отак от підсилювати якісь істеричні такі настрої. Хтось там вже ядерними бомбами кидається, хтось там всіх вже вб'є, захопить. Але це все емоційна істерика, яка буде регулюватися, обмежуватися правилами, законами і іншими якісь політичними процесами. Це певний такий баланс м, сил. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, як ця енергія проявляється в вашому житті або в подіях, які ви спостерігаєте. На все добре.